Так, всім привіт, народ, всім привіт. Е, знову, я давно не записував аок без гравця, і я грав в вікторіанській ері, я такий, хм, хм, а давайте в вікторіанській ері без гравця, подивимось, що буде. Так, опції, а вже ж, а агресивність на максимум. Складність, яка різниця? І режим спостерігача, тикну на Прусію. Подивимось, що буде з цим світом без гравця. Так, перші п'ятдесят кроків пройшли. Я бачив, що тут починалась купа війн, але вирішив одразу не відволікатись. О, що? Тут Техас? Техас на Мексику. Мексика на США, ще Еквадор. США на Сполучені Штати. Ой, на, на Мексику. Тобто Мексика проти США і, і Техасу йде. Удачі вам. <laughs> Удачі, Мексика. Ну і Еквадор. Тут в нас, я бачу, Перуанська Болівійська конфедерація на Бразилію пішла, вдачі вам. І Бразилія ще проти Аргентинської федерації. Мені здається, тобі кінець. Бразильським імперіям, удачу тобі. Тут, в свою чергу, в нас, дивіться, ти проти Нідерландів, проти Туркменістану. Щось. Королівство Прусія не трохи не туди пішла, а ти проти Данії. Все. Поки що це все. Давайте. Ну, все інше, якісь маленькі війни, які навіть взагалі не від... не, відра... не відображаються, тому вперед далі. Так, ось і пройшла сотка кроків. Так, я <laughs> дивлюсь тут. Чилі, судячи за все, вдарила в спину Перуано-Болівійській конфедерації, захопили їх. Ага, а Уругвай вдарив в спину Аргентині. <laughs> І таким чином Бразилія толком нічого не напала, але фактично вона їх ослабила. А ще тут Еквадор захопив Колумбію. Скоріш, Республіку Нову Гранаду. Тут все ще йде війна між Техас, Мексикою і США. США переможе вже ж. Я тут побачив вперше Данія. А тут Гольштейн також пішов на Шведську-Норвезьку унію. Данія тут розширяється також. Русня пішла на Австрійську імперію, Австрійська імперія, тримайся. Хто-небудь також навколо підіть на Русню. І Пруссію рознесли, бо Франція пішла на Пруссію, судячи за все, і Саксонія пішла на Пруссію, і вони вдвох їх рознесли. А, ну, Іспанія на Португалію пішла. Що, поїхали. Далі повернусь на двохстах кроках і покажу, що зміниться. Що ж, ще сто кроків пройшло. І дивіться. Нарешті тут вони закінчили війну з Мексикою. Мені шкода Республіку Техас, воно тільки тут трохи захопили і все. Це якось несправедливо. Тут в Південній Америці сильно прям нічого не міняється. А, хоча ні, Уругвай дозахоплював Аргентину і пішов на Чилі. І Уругвай прям зможе при бажанні подавити з Чилі. Непогано. Уругвай непогано. Так, тут я бачу Австрія. Австрія не витримала натиск. Ммм, який ти жах, Російська імперія. О, і російська на британську, ти британська, рознеси їх. Так, тут все ще жива Шведська-Норвезька унія, яка воює з Саксонією і Францією.
Тут Османська імперія Єгипет захопила. І... А, це Британія з Русньою. Ти В'єтнам захопив. О, і Китай. Династія Цін тут трохи розширилась. Буває. Що ж, повернусь. Наступний раз повернусь показувати, що змінилось ще через двісті кроків. Є. Я повернувся. Що змінилось? Уругвай. <laughs> Чилі додавив. І Уругвай ти зараз воюєш з Бразилією. Блін, якщо б Уругвай повністю асимільований був, він би зміг навіть рознести Бразилію. А так невідомо, що буде. Тут Еквадор трохи розширився. Він з Центральноафриканською Федерацією і з Магадіш воює. Я див-, я дивлюсь, тут Сполучені Штати Америки, тут Техас добиває Мексику. Чи ні? Техас не воює, судячи за все, він до цього воював. Зато Мексика з США воює. Е, Русня, на жаль, взяла Канаду. Але Британія, що, що ти тупиш? Британія, тобі просто русню треба рознести. На русню ще пішли ви, Каджари. І з Прусією русня воювала, але, на жаль, Прусія чомусь захоплена. Я не розумію, яким дивом русня взагалі виживає. Британська імперія, е, серйозно. Якого біса мене це прям дратує? Османи, підіть на русню. А, і османи ще проти русні. Так рознесіть русню, в чому проблема? Французи також на русню. Французи на Республіку Техас пішли. Які ви всі дивні. Британія, поверни собі Канаду. Йди, коротше, повернусь на вісімсот кроках. Так якого біса, британці, ви уклали мир з русньою? Ви адекватні? Ви здали частку Канади на нашу, ви адекватні? Британці, ви адекватні, ви б могли б їх рознести. Що мене дуже дратує в цьому, в цьому гра. Османська імперія, що з тобою не так? Ви вдвох просто б спокійно рознесли їх. А на Каджари пішли якісь Бухарське ханство. Фу. Як це огидно, як мене дратує в цьому гра Британія. А нащо ти уклала мирну угоду? Ти б могла б їх рознести прям спокійно. Велика Британія, якого біса ти Індію навіть здала? Канбоун якийсь дуже, дуже слабкий канбоун. Що? Британія, що з тобою не так? Канбоун прям максимально слабкий, чому ти здаєш йому Індію? Коротше, і Сінд пішов на османів. Просто в спину вдарив. При цьому, до речі, Уругвай трохи підзахопив Бразилію, він впорався. Але Парагвай при цьому живий, лишився. Коротше, повернусь все ж таки на вісімсот кроках, як я казав. Що ж, вісімсот кроків пройшло. По-перше, Уругвай тут програв декілька своїх. Ну, Уругвай, Уругвай. Він здав частку своїх провінцій тут. В Південній Америці ще ти проти Еквадора воюєш, Бразилія проти Еквадора і проти Нідерландів, які тут все ще існують. Але Еквадор, бачу, тут розіж... розіжрався більш-менш. Це в Америці більш толком нічого не змінилось. В Африці тут толком і нема чому мінятись. В плані Стародавній Єгипет, Іспанія тут, не знаю. Але ось найгірше, то перше, найкраще це те, що Франція тут розжерлась на всю Європу. Чому найкраще? Тому що вони тоді зможуть русню рознести. Вони перше місце по силі. Це прекрасно, в них технології краще, в них економіка більше. Населення трохи менше, але тут не так важливо. Коротше, вони краще. Франція б ще б Данію забрала собі, було б прекрасно. Данія з русньою воює. Данія.
Але найгірше це те, що тут русня розіжралась, якого біса ніхто не може винести русню. Винесіть кляту русню. У них шістдесят чотири відсотки національного населення. Але замість цього династія Цін пішла на Британію. На Британію, на Османів. На Каджар. Та нащо? Нащо? Японія чисто собі така. А проти Чосон воює. Окей, вдачі вам двом. Ну, це поки що все, повернусь. А знаєте, що я повернусь на тисяча п'ятсот кроках. Може на тисячу, а потім на тисячу п'ятсот, ні, на тисячу п'ятсот повернусь кроках. Подивимось, що зміниться. Так, я вирішив вам показати, що на тисячі кроків буде. А, не знаю, тут не сильно в Америці нічого не змінилось. Уругвай тут більш-менш повертає свої сили. І США. США заходить в Південну Америку. Я не розумію, чому ти ще не перше місце по силі, США. Що тобі, що тобі заважає? Ставай першим місцем по силі. Але так, ну тут США розжирається. Тут у нас Османська імперія якось якимось дивом повернула собі сили більш-менш. Якимось дивом саме. Династія Цін все ще з Британією воює. Британія з вами двома воює, Франція все ще жива. І все ще перше місце, що прекрасно. І все, лишилось буквально декілька сильних країн. Повернусь на тисяча п'ятсот кроках, щоб показати, що тут буде. Особисто я вболіваю за Уругвай. Давай, Уругвай, я в тебе вірю. Розширяйся. Так, ну і всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ой, що я кажу? Я записую рекламну вставку, типу, своєї гри. Ось моя гра. Посилання в описі, можете придбати. Якщо придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Ну так, і на момент запису цього відео додати двадцять дві години лишилось до виходу гри. Коли у вас вона вже декілька днів, більше тижня вийшла вже як. У мене вона тільки... Ну, це щоб ви знали, наскільки я далеко наперед записую. Тому якщо я ігнорую ваші коментарі, це я їх не ігнорую. Я просто, просто в мене наперед записано. тисяча п'ятсот кроків є. Що відбувається? Ну тут США продовжує за Південну Америку воювати. Тут Уругвай все ще живий, який не воює США. Але він живий, поки, поки не воює США. Клята Руснява імперія проти Осман воює, тут проти... Коротше, вона розжирається тут, вона захопила тут Каджурську імперію. Бухарське ханство, точніше, яка тут була. Мене це дратує, Британська імперія знову воювала з Русньою і чомусь уклала мир, що мене дратує. Королівство Франція проти Нідерландів, який... <laughs> Вбийте Російську імперію, вбийте, будь ласка, що з вами не так? Чому ви не можете її просто вбити? Династія Цін з Франції, вдвох, ідіть на Русню. Що вам заважає? Якого біса? Це мене прям дратує, це мене прям дратує. Я повернусь на двох тисячах кроків, якщо Русня... Блін, якщо Велика Британія, ти воювала з Русньою, чому ти хоча б Канаду собі не повернула? В чому твоя проблема? Я не знаю, Британська імперія щось взагалі тупить прям максимально сильно. Коротше, повернусь на двох тисячах кроках. У, дивіться, династія Цін пішла на Русню. Якщо б ще Франція приєдналась, або хоча б ще хтось приєднався, або Османська імперія тут, якщо поверне свої провінції, поки династія Цін їх відволікає. Рознесіть русню. Рознесіть русню.
Що ж, ще п'ятсот кроків пройшло. США тут все ще. Я не знаю. Вони, здається, і воюють з кимось постійно в Південній Америці, але ніяк не, типу, ніяк не можуть довоювати, і, типу, вони лишаються буквально в тих же провінціях. Також тут лишилась жива Османська імперія, але на неї пішла Франція, що мене дратує, ви б могли просто на Русню піти. І династія Цін тут не так сильно розширилася, як хотілося б, але тепер в Русні ще менше населення. Типу, Франція точно перше місце по силі, і вони рознесуть, рознесуть Русню при бажанні. Але подивимось, подивимось, що буде далі. Типу, прям глобальних змін не відбулось. Османська імперія там всю Африку контролює. Якщо Франція ще повністю Османську імперію захопить, і потім вони вдвох з династії Цін підуть на Русню, це було б взагалі прекрасно. Це було б прекрасно. Тут все ще живий Уругвай, Японія. Японія у Чосону буквально одну провінцію захопила. Дві, гаразд, тут дві провінції Японія захопила. Коротше, в принципі, у всіх інших місцях все стабільно. Тому вперед ще, ще п'ятсот кроків. Ну і я вже ж аок це не ок, якщо б він не забагався. Зараз перезайду. Ну, династія Цин знову на Русню пішла. Давай, династія Цин, династія Цин, династія Цин. Ми, я розраховую на тебе. Ну, Османська імперія приєдналась до того, щоб бити Русню. Але якого біса династія Цин здає свої позиції, Русня ослабла. Хоч те, що Османська імперія ще їх б'є. Давайте, рознесіть, рознесіть Русню. Пан Боун, ти знущаєшся, ти вдарив в спину династії Цин, якого біса? Нащо ви це робите? Мене дуже дратує те, що постійно що, щось відбувається таке, що допомагає Русні по ітогу. А, а Франція пішла на османів. І на Цин. Та ви знущаєтеся, як я вас ненавиджу всіх. Як мене це, це дратує, коли постійно щось відбувається, що допомагає Русні вижити. І це постійно, це прям постійно так відбувається. А, Франція пішла на Русню. Я беру свої слова назад. Франція молодець. Але те, що Франція ще з османами воює, це не дуже приємно. Давайте, рознесіть Русню. Лишилось трохи. Благаю вас. Династія Цин ти поки рознесив. Канбаун? А, блін, династія Цин з Францією воюють. Та ви знущаєтесь, ви могли б вдвох спокійно рознести Русню. Замість того, щоб витрачати час на один проти одного. Які ви просто зрадники. Ви мене зрадили, ви зрадили мою довіру в першу чергу. Добийте Русню. Добийте, вбийте Русню, будь ласка. Я вас благаю, вбийте Русню. У, все, династія Мін закінчила воювати з Руснею, це дуже хорошо, тому що тепер Франція лишилась проти Русні. Русня в два рази менша за Францію. І вже дві тисячі п'ятсот кроків. Ну все, до Русні кінець. Це очевидно, і я на цьому <laughs> це закінчу. Ну, ось так США лишились, вони, в принципі, сильно не розширяються. Русню доб'ють по ітогу, на щастя, якщо б ще... О, Османська імперія. Османська імперія також проти Русні воює, але ще й проти Франції, це не гірше. Тепер ж Османська імперія сильніша за Русню. Коротше, все, Русні кінець, на щастя. Але і я на цьому закінчу це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ось, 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 ось. Дякую вам, дякую, ось ваші ніки. Я вам дуже вдячний, якщо хтось також хоче мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі. Або донайте по посиланню в описі. Також підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Мене дуже сильно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.